Ти постійно купуєш собі нові тональні засоби, але ніколи не вгадуєш з відтінком. Зараз я тобі на прикладі покажу, як виглядає холодний та теплий підтон, і ми визначимось, який обрати саме тобі. Робити я це буду на прикладі B B та C C крему від доктора Хедісона. Буду починати наносити цей B B крем та розкажу, як визначити ваш підтон. Це можна зробити за кольором вашої вени. Так, так, якщо у вас синя або блакитна венка, то, скоріш за все, у вас холодний підтон шкіри. Якщо у вас оливкова або зелена венка, то, скоріш за все, у вас теплий підтон. Але якщо ви не можете прям так одразу визначитись, і одна вена то оливкова, то блакитна, то, скоріш за все, у вас підтон нейтральний. Саме цей B B крем дуже класно підходить для холодного підтону шкіри. Ідеальний варіант на щодень. Він трошечки щільніший, ніж C C крем, але при тому немає такого, знаєте, full coverage перекриття, ваша шкіра дихає та виглядає натурально. Іншу половинку обличчя наношу цей C C крем, і його особливість в тому, що в ньому є такі маленькі хамелеончики, тобто коли ви просто видавлюєте його собі на ручку або на обличчя, він такий білий. Але потім, коли ви починаєте його розтирати, від контакту з повітрям та вашою шкірою, він перетвориться на колірний тональний засіб. Він підходить лише для дівчат з теплим підтоном шкіри. Саме цей C C крем краще наносити такими розтираючими рухами, саме ручками, тому що під теплом ваших пальчиків він розігрівається і створює максимально тонке та гарне покриття. Обидва засоби, до речі, в собі містять ніацинамід, пептиди, S P F, склад працює на вас, не забиває ваші пори, не псує, не руйнує вашу шкіру, попри багато міфів, які ви взагалі могли бачити і чути, вони не руйнують вашу шкіру за умову того, що ви якісно очищуєте шкіру наприкінці дня. І для того, щоб ви були впевнені у тому засобі, який ви для себе оберете, показую вам зблизька, як виглядає на моїй шкірі B B крем та от з цієї сторони C C крем. Як ви бачите, тут покриття в нас трішечки легше. А придбати ці засоби можна в Директі у доктора Хедісон або на сайті, оформивши замовлення. А ти пиши в коментарях, чи вдалося тобі визначити підтон своєї шкіри.